В далекій спекотній Африці жила собі жирафа на ім'я Міма. Колись її називали мімозою за любов до цих квітів. Але з часом один склад загубився і лишилось тільки Міма.
Na. Oh. Na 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 na. Ooh.
У жирафа, у жирафа, прудкі ніжки, прудкі ніжки, прудкі ніжки, у жирафа, у жирафа, гарні ріжки, гарні ріжки, гарні ріжки, а ще у жираф довгий язичок, щоб смачний листок схрумати бігом.
Потанцювавши, жирафа Міма вирішила навідатись в гості до черепахи Ахи, яка мешкала неподалік.
Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла. Два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
Привіт, Ахо!
Привіт, Мімо!
Чому тремтиш?
Мене удави налякали, які тут проповзали.
Яка краса! Тут є навіть декілька кімнат з меблями. Дай мені скоріше не погратись.
Але у відповідь Аха тільки промовчала і опустила голову.
Вітає всіх маленький друг, кмітливе й жваве зебренятко Зу. О, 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 о.
Усе у смужку, от дива, в мене смускочило і голова, дуже модна і чарівна, зебра Фіфа, ось це я.
Повз зебри проходила жирафа Міма, зупинилась і здивовано сказала.
Яка краса, яка дивовижа, дай мені скорішого приміряти. Вибач, я дуже поспішаю.
Засмучена Міма рушила далі. По дорозі під високою пальмою зустріла мавпочку Зізі.
Дуже гарний м'ячик маю, з ним я високо стрибаю, покручуся, поверчуся, з друзями повеселюся.
Не хочуха, не хочуха я, не хочуха, не хочуха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочуха я, не, не, не хочуха я.
Я! Дай мені скоріше погратися своїм кольоровим м'ячиком. Якось дивно ти просиш іграшку.
Мовила мавпочка і заховалась за пальму.
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах-тарах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно.
Я теж хочу мильні бульбашки.
Щось тут не так у цьому пуханні.
Бігли бегемотики, чухали животики, чухали животики, бігли бегемотики.
Засмучена Міма пішла саваною і не помітила, як опинилася біля озерця. Тут, біля самої води, вона побачила свого друга бегемота, який щось буркотів собі під ніс.
Долонька, кулак, повторюй ось так. Долонька, кулак, повторюй ось так.
Привіт, Буці! Як у тебе справи?
Привіт, Мімо, бувало і краще. Занадто спекотно сьогодні. З кожні десять хвилин я змочую у воді свої ноги, але і це не допомагає.
Розумію тебе, але завдяки моїй довгій шиї я значно ближче до сонечка. І ти, як справжній друг, мав би запропонувати мені свою парасольку. Чому?
Тому що ти не вживаєш слів вічливості.
Яких це слів ввічливості?
От, наприклад, будь ласка, якби ти мене попросила, друже, позич мені, будь ласка, на деякий час свою парасольку, я б ні за що не відмовив.
<gasps> Так просто?
Так просто.
Так ось чому мої друзі не помічали моїх прохань. Я виправлюсь обов'язково, тільки ти не ображайся за минуле, будь ласка.
Добре, якщо ти вже йдеш, я можу тобі на деякий час позичити свою парасольку.
Дякую тобі, друже. Прошу приміряти своє кольорове намисто, будь ласка. Звісно, тримай, будь ласка.
А тут і черепаха Аха, і слоник Топсі, і мавпочка Зізі, і бегемотик Буц прийшли зі своїми улюбленими іграшками.
Ахо, дай мені, будь ласка, погратися своїм іграшковим будиночком. Звісно, тримай. Дякую. Тримай і мою, будь ласка, іграшку. Дякую.
Тримай і мій, будь ласка, м'ячик.
Дякую.
Візьми, будь ласка, і мої мильні бульбашки.
Дякую.
Добре слово, ніби зайчик сонячний, зігріває душу й веселить. Добре слово всім почути хочеться, а від злого серденько болить. Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива.